Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будем. Це м'ясо в мене куряче. Я його навіть не ріжу дрібненько, бо тут до того комбайна дрібненько не треба різати. Зараз ми переб'ємо. Зараз те трошки переб'ю, тоді докину. Ось трошки забагато зараз. Трошки переб'ю, тоді докину остальне. Ще не забути в розетку включити. Бо я часом вмію так стояти. Так, вже треба докинути, бо тут вже омаль. А як тут його замало, то воно дуже паршиво перебиває. А що ми будемо готувати? Ще такого не готувала, буду нині перший раз пробувати. І зараз вам всім все покажу, що я буду готувати. Так, ну, о. Я вмисне показую, що я все перебиваю, бо я там той раз, як перебивала, почала перебивати, потім не до, ну, виключила. І мені сказали, що ти розказуєш, він файно не перебиває, ти його перемолола в другому, а сказала, що це ним перебила. Я показую вмисне. Все ним перебиваю. Прекрасно. Да, є в мене одна вада, якщо мотор трохи загрівся, він виключається, ти його не включиш, поки він не остигне. Так що є таке. Але я рахую, що це до, до, ну, дуже добре, що ти його не можеш тоді перегріти і спалити. Перший раз, як мені таке сталося, я думала, що він згорів просто-напросто. Думаю, ну йолі-палі, капець. А потім вже якийсь другий раз думаю, чекай, попробую включити. Включила, робить. Тоді до мене дійшло, що він має захист від перегрівання. О. Замало м'яса.
Ну, як більше, воно багато каші перебиває. Ну, хуче. Ох, я думаю, мені піде. О, вже майже крем. Ой, вже й забагато перебила. На, Наталю, мотора забери звідси. О. А це ми викладемо зараз у мищенку. О, яка у нас красота. Бачите, який гарний вийшов. Наталю, дай ножа. Те, ложку.
Ложку?
І сіль. Заховалася кусочок цибулі мені. О, сіль, сіль.
Готово.
О, зараз я вам покажу, як воно вийшло. Так, Наталю, то тобі здача. Ось, дивіться, який гарний, такий, як крем вийшов. Вийшло м'ясо прекрасне. Це в мене м'ясо кураче. Я сьогодні зарубала два півники. Одного зварила, з одного м'ясо обрізала. І, і хочу зараз щось смачне. Будемо зараз щось ми робити. Це в нас перець мелений і сіль. Більше я сюди давати нічого не буду. Ось так. Вимішаю зараз гарно свій фарш м'ясний. Цибулі вмисне багато даю, бо мені треба, щоб м'ясо було сочне. А цибуля дає багато сочності. О, і зараз ми будемо робити смакоту. Захотіла я біляшів, дівчата. Хто до мене на біляші? Все, м'яско в мене. О, ще один кусочок цибулі десь. Як саме дно в ріжок попаде, то там не можна дістати. Але так, дуже гарна річ. Хто має можливість, можете купити. Щоб машинкою багато не митися. Так, ну а тут я вам покажу. А тут в мене тісто хоче втікти, йолі-палі. А ложка моя утопилася. Утопилася. Що ж ти їй скажеш? Яка вона нечемна. До гори не вилізла <laughs> з миски сама.
О, о. Тут в мене тісто на заквасці розчинене. Зараз я зроблю пару біляшів, а остальне зроблю хліб. Наталю, витри ножика до цього. О, бачите, яке гарне тісто. О, як гарно підійшло. Я ще на, ну, на такому тісті з закваски не робила біляшів. Хочу перший раз в житті попробувати. Ось, то не знаю. Я думаю, буде смачно. А остальне тісто візьму, замішу і зроблю зо двоє бухонят хліба. Може, трошки більше вийде, побачимо. Ось. Того я вимішувати не буду тіста, нічого, ось так просто буду брати тісто ложкою, положу на пательню гарячу, тоді положу туди м'ясо і зверху знову візьму такого тіста і зверху накрию. Всі зрозуміли, як я буду робити. Ось. І так зроблю такі біляші. Попробуємо, що в нас з того вийде. Чи буде смачно, чи не буде смачно. Тоді я вам скажу. Ось. Вчити нікого не вчу. Як закваску робити, в мене є відео. Дай мені онде тісто. Слоєчком. Слоєчком. У мене є відео. Закваску годую, даю їсти. О, вона вже знову рушилася файно. О, зараз я її годую або кожен день, або через день. Перед тим, як маю замісити, то два дні годую кожен день. От трошки водички доляла, трошки мукички і усьо, і поставила. І вона собі працює. О. Саму закваску я робила на розсолі, на квашеної капусти. Ну, треба сім-десять днів.
Нехай стоїть тут саме чи забрати?
Га?
Нехай стоїть чи забрати?
Ні, хай стоїть ще. сім-десять днів вона дозріває, і тоді тісто, хліб виходить дуже гарний. У мене є відео, як я закваску робила, кому цікаво, дивіться. І є відео, як я хліб печу на заквасці, який він виходить гарний, пухкий і прекрасний. Так що ось таке діло. Ладно. А я буду жарити, тоді вам покажу все остальне далі. Так, ось тих один, ось такий виходить біляш. О, бачите, скільки м'яса. Ох. М-м-м. Я вже пробувала кусочок, то я знаю. <laughs> Дуже смачно. Но трохи загрубі виходять. Треба брати в руку тісто, виробляти і тоді смакувати. Смачно, щоб були тоненькі. Бо так ложкою розправити дуже тяжко. Щоб воно було, як сказати, тоненьке. Ну, але смачно поїсти можна.
М-м-м. Шкірочка така хрумтка, дуже смачно. Зараз ще одного зіжару, і то все, нам, нам хватить поїсти зараз. Я трошки зажарила забагато. <laughs> Ну нічого. Так що ось такі то справи. Всім гарного дня, мирного неба. Що воно так темно? О! Міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючих відео. Хто ще не підписався, не забувайте підписуватися, задавати питання, писати коментарі. Всі вам з радістю відповім. Зараз до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім мирного неба, скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючих відео. Па-па-па-па.